Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я хотів розказати про ще один проєкт, який ми робили. І що саме цікаве, завжди приємно бачити ефект, який ми отримуємо від того, що ми зробили. Ще до війни до нас звернулися з організацією «Відкриті серця», да, для того, щоб збудувати теплицю для людей з обмеженими можливостями. Це теплиця 5 на 20 екотоп. Ми створили теплицю, в якій досить зручно працювати таким людям. Тобто вона має широкі проєми, вона навіть зручна для тих, які будуть переміщуватися на колясці. Тому вся ця теплиця будувалася саме для таких людей. І ми ці теплиці доопрацьовували, щоб створити ідеальну конструкцію для вирощування. По-перше, вони відчувають, що вони потрібні, тому що вони в процесі вирощування, вони виникають, їм приємно бачити результат своєї праці. Тому що коли ти садиш, маю надію, що це одна з найкращих терапій, коли людина почуває себе важливою частинкою нашого суспільства, навіть незважаючи на те, що у нього обмежені можливості.